Усім привіт! Ви на каналі Energy UA, і сьогодні на огляді у нас портативна зарядна станція від бренду EcoFlow River 2. Підписуємося на наш канал, ставимо лайки. І, до речі, я рекомендую вам додивитися це відео до кінця, адже на вас чекає нереальний подарунок. Починаємо! Зарядна станція River 2 ємністю 256 Вт значно перевищує галузевий стандарт швидкості зарядки. Її літій-залізофосфатна батарея підтримує понад 3000 циклів зарядки, а вага пристрою на 30% менше, ніж у станції попереднього покоління, і становить 3,5 кг. Магазин Energy UA пропонує п'ятирічну гарантію на цей пристрій, щоб ви могли відчувати себе впевнено. Це один з найдовших гарантійних термінів у галузі. Найшвидша зарядка на ринку від 0 до 100% менш ніж за 60 хвилин. Це в 5 разів швидше, ніж інші електростанції на ринку. Екологічна та швидка зарядка станції за допомогою сонячних панелей. Під'єднавши станцію до сонячної панелі EcoFlow, ви будете мати повністю заряджену станцію River 2 протягом 3-6 годин. Дистанційне керування за допомогою додатка EcoFlow. Швидко підключайтесь і керуйте віддалено станцією River 2 зі смартфона через Wi-Fi або Bluetooth. Легко перевіряйте дані про зарядку, налаштування та вмикайте-вимикайте прилади. Перед вами представлена передня панель пристрою River 2, яка включається за допомогою цієї клавіші. Ви можете побачити екран пристрою, він необхідний для зручності контролю основних робочих параметрів. Це залишок заряду станції у відсотках, прогнозована робота пристрою у годинах та вхідна і вихідна напруга. Крім цього, на станції ви можете побачити два стандартні роз'єми USB-A та один роз'єм USB-C. А ліворуч у нас є автоматичний 12-вольтовий роз'єм, а праворуч це стандартна розетка на 220 вольт. Останні два виходи мають клавіші живлення із індикатором роботи роз'єму. На задній частині пристрою, зараз подивимося, що у нас є. З цієї сторони у нас представлена ручка для зручного транспортування пристрою, також вентиляційний отвір і два роз'єми для заряджання самого пристрою. Один для підключення до автомобіля, ось це, а інший для заряджання від мережі та для сонячних панелей. Друзі, ну а зараз буде важлива інформація, приготуйтеся. Ми підготували для вас неймовірний подарунок. І це новенька, потужна зарядна станція від бренду EcoFlow River 2. Для того, щоб бути учасником акції, вам треба придбати товарів на сайті Energy UA на суму від 19 999 гривень та бути підписаними на наші соціальні мережі. Це Facebook, Instagram, YouTube та TikTok.
Друзі, стежте за нашими оновленнями, і вже 9 листопада 2023 року хтось з вас отримує приємний бонус до покупок – новеньку портативну зарядну станцію River 2. Акція діє до 8 листопада включно, тому нехай щастить, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей!